Вище неба.
У кожного з нас є своя доля, є свій шлях, своя дорога. Для мене таким стало місто моє, Переяслав могутній і нині цвіте. Це мій край, я тут живу, я тут виріс, це місто люблю. Переяслав славетний нині віках, це пісня про нього злітає, як птах. Це мій край, і я тут живу, я тут виріс, це місто люблю. Переяслав славетний нині віках, це пісня про нього злітає, як птах. Стежками книжок, науки й добра, вічно древня твоя земля, місто надії, місто мрій, хай кожен знає, Переяслав живий. Це мій край, я тут живу, я тут виріс, це місто люблю. Переяслав славетний нині віках, це пісня про нього злітає, як птах. Це мій край, я тут живу, я тут виріс, це місто люблю. Переяслав славетний нині віках, це пісня про нього злітає, як птах.
Вище неба.
І був дуже радий Володимир, і заклав на броді тім він город, і ім'я йому дав Переяслав, бо переяв славу отрок. Так вперше згадується Переяслав Хмельницький у повісті минулих літ, датований дев'ятсот дев'яносто третім роком. Місто назване так київським князем Володимиром на честь перемоги київського богатиря Кирила Кожум'яки у двобої з найсильнішим представником печенізької раті. Свого часу Переяслав за чисельністю населення значно випереджав Київ, а в тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році раніше за інші міста Лівобережної України отримав магдебурзьке право. Сьогодні Переяслав Хмельницький називають містом музеїв. Майже тридцять музеїв різної тематики, що становлять національний історико-етнографічний заповідник Переяслав, протягом одного дня не обійти. Музей кобзарського мистецтва, музей українського рушника, музей історії бджільництва, музей архітектури Переяслава часів Київської Русі. Є навіть музей світопізнання та мирного освоєння космосу. Цей музей народної архітектури та побуту середньої Наддніпрянщини розташований на тридцяти гектарах. Все це створено, зібрано і збережено легендарним під стать Переяславу істориком Михайлом Сікорським. Важко повірити, що до його приходу сюди у музеї було тридцять два експонати. Випускник історичного факультету Київського державного університету імені Тараса Шевченка Михайло Сікорський відхилив пропозицію вступити до аспірантури і залишитися по закінченні працювати на кафедрі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році його було призначено директором краєзнавчого музею Переяслав-Хмельницького. За три роки готувалися відзначати трьохсотріччя воз'єднання України з Росією. Він мав привести до ладу музей хату Козачківського на той випадок, якщо комусь із святкуючих спаде на думку поцікавитися місцем, де відбулася ота сама Переяславська рада. Тільки протягом двох перших років він із декількома співробітниками збільшив музейну колекцію до двадцяти двох тисяч експонатів.
Пізніше на Татарській горі був створений цей музейний комплекс і дендропарк. Сюди звозили історичні цінності – старовинні хати, громадські будівлі, церкви, млини, комори, вітряки, сільські кузні, старовинні ливарні, реманент, машини різних типів, побутові речі, ікони, рушники, посуд. Більшість з експонатів придбано на його мізерну зарплату. Тут немає жодної підробки та муляжів. Усі ці споруди – неповторні творіння майстрів минулих епох. Тут, наче у машині часу, здійснюється мандрівка до українського села сімнадцятого – початку двадцятого століть. Це матеріальна ілюстрація до історії України від давніх часів до наших днів. Ціле музейне містечко, триста сімдесят пам'яток народної архітектури, близько двохсот тисяч експонатів, завдяки чому Переяслав Хмельницький став одним із найвідоміших туристичних центрів України. І прислухається музейна тиша разом із цими німими свідками минулих епох до слів мандрівного філософа вісімнадцятого століття Григорія Сковороди, життя якого тісно пов'язане з цими місцями. Майбутнім ми маримо, а сучасним гордуємо. Ми прагнемо до того, чого немає, і нехтуємо тим, що є.